Це платформа для обміну досвідом, розвитку HR і створення нового нетворку. Кожен HR, який сьогодні тут присутній, поділиться енергією з іншими, надихне створювати щось нове і обов'язково це втілить в життя.
Ми будемо починати таку довгоочікувану першу зустріч спільноти Фабрика HR під назвою HR Рандеву. Ваші оплески.
Зараз, як ніколи, ми розуміємо, що офлайн зустрічей дуже не вистачає. Онлайн-міти, вони, звичайно, це дуже класний інструмент, але тим не менше, коли ти спілкуєшся з людиною face-to-face, коли ти ділишся з нею досвідом, коли ти її бачиш і ти її відчуваєш, це зовсім інший, мені здається, зовсім інший енергетичний менеджмент.
Ми хочемо, аби HR-фабрика стала платформою, де ви зможете розширити свої професійні зв'язки.
Перше, це точно я виділяю як навик, який нам вдалося освоїти за останні 4 роки, це критичне мислення, або ми йдемо до того, щоб його освоїти.
Це те, що як, в принципі, функція HR, вона перейшла зі стадії, коли як допомога, підтримка, вона перейшла в напрямок, а скажіть, вектор, ведучий, а скажіть, що нам робити, а скажіть, як йти.
Друзі, а підніміть руку, хто в ролі HR пережив ковід. Підніміть, будь ласка, руку. Ковід зробив нас сильнішим. Дуже дякую.
Якщо говорити про глобальні компанії, то ж специфіку маємо не тільки ми, українці, але, власне, наші польські команди, болгарські команди, зараз LATAM і Штати в тому числі. І якщо задача HR формувати спільну культуру для усіх цих людей, власне, наша задача інтегровувати специфіку кожної культури.
Потрібно розуміти, що культура змінюється, наша культура змінюється. І вона змінилась дуже в часі Великої війни.
Що я собі так дуже добре усвідомила за останні 4 роки? Справа нас рятувати – це наша справа. Пишемо собі чек-лист, що мене надихає. Якщо вас надихає прогулянка, гуляйте, будь ласка. Якщо вас надихає спорт, займайтесь, будь ласка, ним інтенсивно. Мене надихають екскурсії по Львову. В тому році я зрозуміла, що туристів я не дочекаюся. Я взяла весь свій Галичфарм, у нас було 15 екскурсій по Львову.
Те, що важливо пам'ятати, що кожен із нас HR, і задавати себе питання не тільки, що я можу зробити для інших HR, а й те, що я маю зробити сьогодні як HR для себе.
За 3 дні волонтерами під загрозами, під ракетами в підвалах була побудована власна CRM-система. За 3 дні був написаний сайт для того, щоб фонд він міг розпочати нарешті свій старт. І ідея полягала в тому, що українців з'єднувати між собою для того, щоб вони підсилювали один одного. І от хтось з нас, один з членів команд, сказав, що в співдії народжується єдність. І сьогодні я намагалась вам донести, що прикладом фонду, де зараз я є і є співдіївцем, наскільки дійсно співдія, вона з'єднує команду і об'єднує команду.
Це локація платформи «Розмова». Це платформа перевірених психотерапевтів. Сьогодні у нас відбувалась дискусія, тобто розмова на тему робота HR з наслідками війни. HR отримали дуже важливі інструменти, як взаємодіяти з колективом під час війни, як підтримати колектив та надати максимальну користь і зробити цю розмову ефективною і важливою.
Сьогодні ми на зоні мозкового штурму говорили про бренд роботодавця та внутрішні комунікації. Тут зібралося близько 30 HR-ів, і ми, власне, найперше визначали болі, найболючіші питання в сфері бренду роботодавця та внутрішніх комунікацій, а потім працювали з учасниками над пошуком рішень, і кожен зміг для себе щось почерпнути, якісь ідеї і також поділитися зі своїми колегами.
На нашій соті Wellbeing ми спілкувалися про ментальне та фізичне здоров'я наших працівників, яким чином залучати поточних працівників до даних процесів, популяризувати дану активність серед них, та, зокрема, яким чином залучати ветеранів, які повертаються, на щастя, до нас у компанії.
В напрямі мозкового штурму навчання і розвитку ми обговорили з учасниками про побудову процесу онбордингу та впровадження самого електронного навчання як такого. Думаю, учасники всі поділилися своїми кейсами, як вони впроваджували, який в них був план перед впровадженням і в цілому, як вони співпрацювали з керівниками на моменті саме вже розробки та на моменті впровадження самої системи онбордингу.
Сьогодні була в нас надзвичайно цікава тема. Говорили про залучення та рекрутинг, залучення персоналу загалом. Обмінялися досвідом, були розібрані надзвичайно цікаві кейси. Так, кожна тема була для нас актуальна, кожне болюче питання було розібрано на надзвичайно малесенькі молекули.
Сьогодні три команди прожили бізнес-гру U-Team, яка допомогла командам прожити рефлексію глибинну щодо командної комунікації. І команди пройшли через чотири раунди, що робить команду командою, що призупиняє команду, що приводить команду до максимального результату і з чого ж складається унікальність команди. І змогли в кінці створити формулу унікальності своєї команди, проходячи цей цікавий шлях через різні мости різних континентів цього світу.
Це лише перший захід фабрики HR, і ми впевнені, що таких заходів у нас буде дуже багато.